Вітаю всіх, хто зайшов в гості в мою вінтажну комору, моїх дорогих підписників, гостей мого каналу та всіх тих, хто мене дивиться та коментує. Довгенько мене на каналі не було відео з чайними парами. Трішки підкупила, трішки відшукала в своїх коробах, коробах, запасниках і сьогодні вирішила вам показати. П'ять чайних пар буде фігурувати. Але перед тим, як перейдемо до огляду, я хочу подякувати всім вам, що ви мене дивитесь, коментуєте, ставите вподобайки, залишаєтесь зі мною. Обіцяю, що я вас не розчарую і вам буде цікаво. Сьогодні розпочинаю своє відео ось з такої чайної пари. Чайна пара. Зверніть увагу, досить таки гарна. Це антикварна річ. Поки прокручу, щоб ви роздивилися. Потім ми її спробуємо розділитись, роздивитися, вибачте, більш детальніше. Насамперед вражає дуже-дуже білизна самої чайної пари. Крім того, форма. Я отак підніму її трішки, щоб можна було краще роздивитися. Дуже тоненька порцеляна. Дивіться, як вона світиться. Цьому виробу більше сімдесяти років, а саме сімдесят чотири роки. Що ми бачимо? Ми бачимо клеймо Дмитрівського фарфорового заводу Вербилки п'ятдесяті роки. Клеймо з чайником, таке клеймо ставилося з кінця сорокових і десь до п'ятдесят четвертого року. Ми бачимо дуже добре, що в той період часу на цьому підприємстві ставилося клеймо, де відображалося час виготовлення такої е, речі, і ми бачимо, що це п'ятдесяті роки. Подивіться, яка, який глянець, яка білизна фарфорової маси. Дуже гарна ручка. Зверніть увагу. Форма безподобна, вона така трішки приземиста. Нагадує, як відрізаний глечик у нас в Україні. Це не ручний розпис, це деколь, але деколь досить така гарна. Ось я купила дві чайні пари і блюдце. Продавець так продавав і не хотів е, по-іншому. Мені просто блюдце одне й не потрібно, але я вимушена була купити, тому що в мене такої форми чашки немає. І я хотіла поповнити Її такою саме формою свою колекцію. Ми можемо побачити з цієї чайної пари слідуюче, верніше, з клейма, бачите, що це був перший сорт синє клеймо в той період часу, однак, скоріше всього, що ось з таким браком, зараз я вам покажу ще мушку чорну, ось тому і була вибраковка і поставлена заміна сортності з першого на другий. Ось таке блюдечко іде. Те ж саме має місце, бачите, таке же точно, така ж сама сортність. Ось так ось. Досить недешево, скажу відверто, я вам заплатила за ці предмети. Я покажу, зверну вашу увагу на це блюдце. В принципі, воно те ж саме, бачите, тільки тут уже сортність одна і та ж сама. Іде другий сорт, зелене клеймо. Однак блюдце, зверніть увагу, воно різниця. Тобто посередині є три ось таких ось квіточки, дрібненькі, бачите, навіть більш схоже на бутони. Якщо на це звернути увагу, то тільки чотири таких букетика по блюдцю, а тут ще дрібненькі квіточки. Ось такий перший предмет фарфоровий, з яким я вас хотіла познайомити. Також відшукала в своїй колекції ось таку ел еф зешну чайну пару. Ви добре знаєте цю форму, вона називається лучиста, я українською не знаю, як перевести. Ось. Також тонка порцеляна, і це не, не вінтаж. Бачите, тоненька порцеляна, і ми бачимо, що це е, наші, наш період, ручна робота. Ось така чайна пара. Далі буду вам показувати порцеляну українську, і слідуючі три чайні пари будуть присвячені Полонному, Полонський завод, Полонський фарфоровий завод. Розпочну я з ось такої чайної пари даного підприємства. Це не ручний розпис, це деколь, однак, зверніть увагу, деколь така яскрава, приємна, радісна. Вона мені дуже сподобалась, я купила її в групі Барахолка Т В.
Це шістдесяті роки, ось таке клеймо стоїть, бачите, стареньке клеймо полонну, полонського підприємства. І ось така деколька. Яскрава така, оранжева з чорним деколь. І ось таке блюдечко. Скоріш всього, не скоріш всього, а це сервізна чайна пара, тому що я бачила ще чайник і цукорницю, здається. Однак вони мене не цікавили, я придбала її тільки із-за того, що сподобалася деколь. Ось ще є позолота, це штамп у вигляді позолоти на по деколі. Так, далі в мене з'явилася ось така чайна пара даного підприємства, це вже ручний розпис. Дуже гарна. Мені сподобалася вона саме своїм розписом, чудовим розписом. Зверніть увагу, оливкове, колір оливки та фуксії. Ще чорний колір з підмальовкою позолотою. Тобто чотири кольори задіяні. Досить, ось така маскова техніка виконання задіяна. Ось таке також дуже яскраве, гарне розписане блюдечко. Не часто зустріне, щоб блюдце розписувалося так гарно, мов би картинка. І ось таке клеймо. Це перший сорт. Бачимо ось таке клеймо. Ось така чайна пара, досить таки гарненька. І завершувати свій огляд я буду ось такою чайною парою даного підприємства. Я думаю, що знавці фарфору уже її порівняли з такою ж чайною парою велетнем даного підприємства. Вона виконана в такому ж самому виконанні, як і ця. Тобто розпис тут іде криття, бачите, кобальтом темного кольору і у медальйоні роза.
Ось роза в медальйоні. Багато позолоти, ручний розпис, мазкова техніка виконання, трояндочка. Бачите, ручка повністю вся в золоті. Медальйон безпосередньо, і широка стрічка позолоти йде всередині даної чайної пари. І це всередині, і ззовні більш тонша по бортику, така, бачите, ось. Любава. Тільки в зменшеному вигляді. Маємо ось таке клеймо, це другий сорт. Ось такі у мене придбання. Якщо вам сподобалося, поставте вподобайку. Мені буде дуже приємно. В коментарях я хочу почути вас, що найбільше вам сподобалося з чайних пар. А на сьогодні все. До речі, давненько у мене не було уже відео зі склом, з моїми статуетками. І, скоріше всього, що слідуюче відео буде присвячено саме цим виробам. До нових зустрічей! Бажаю всім миру, щастя і добра!